Мотиваційна притча для тих, хто не вірить у власні сили. Парк. Ставок. Очевидно, глибокий. Об парапет спирається чоловік з виснаженим обличчям. Вже декілька місяців в його голові металися думки на кшталт: як же мені розрахуватися з цими моторошними боргами? Чому мій бізнес так безнадійно тоне? Чому мені ніхто не дає кредит? Що робити? Тепер в його голові тільки перекочується одна млява думка: що б таке прив'язати до ніг, щоб не сплисти з цього ставка? Шелест кроків. Праворуч від нього на парапет так само прямо спирається літня людина. Вибачте, я бачу, що ви дуже сумні. Що вас так гнітить? Та, бачите, починає перший чоловік, не замислюючись навіть про вторгнення в його особистий простір, і розповідає всю свою історію, цілком типову для невдачного бізнесмена. Знаєте, я хочу вам допомогти, каже другий і починає виписувати чек. Давайте я вам видам ось цю суму. Рівно через рік зустрінемось на цьому ж місці, і ви її повернете мені. Не почувши подяки, дідусь швидко йде геть. Бізнесмен дивиться на чек і бачить там наступне – п'ятсот тисяч доларів. А внизу був підпис «Джон Рокфеллер». Ну нічого собі, так? Він кладе папір в кишеню і, дякуючи долі, біжить по своїх справах. Він думає, ну, зараз спробую класти ще пару угод. Якщо не вийде, переведу в готівку чек і вирішу все за допомогою пана Рокфеллера. І ось що цікаво. Перед хлопцем з чеком найбагатшої людини історії в кишені відкриваються всі двері. Угоди підписуються успішно, кредитори відстають і погоджуються почекати ще. А він весь час розуміє, що у нього завжди є рятівний варіант на крайній випадок. Але все ніяк не настає той критичний момент, в який він збирався перевести в готівку чек. У підсумку він навіть перестав носити його з собою і поклав банківський сейф, вирішивши, що поверне його недоторканим. Бізнесмен повністю розрахувався зі своїми боргами за три з половиною місяці. Наступні вісім з половиною зробили його однією з найперспективніших фігур в галузі. Через рік він прийшов до того ж ставку з тим же чеком в кишені, збираючись розповісти про свою перемогу людині, якій був так вдячний.
Рокфеллер справді підійшов до нього, але бізнесмен так і нічого не встиг сказати. До великого багатія мчали два дужих санітара. Рокфеллера скрутили. Один з санітарів витер обличчя від поту і сказав бізнесменові: «Хух, нарешті наздогнали. У нашій лікарні немає буйних пацієнтів, тому режим не дуже строгий. Так уявіть, цей старий раз у раз тікає, бродить по вулицях і розповідає людям, що він Рокфеллер. Забавно, так?» І лже Рокфеллера повели. Бізнесмен стояв біля ставка і розумів, що виліз із проблем і став успішним тільки тому, що в його кишені лежав простий папірець, підписаний божевільним. Мораль. Внутрішня впевненість в своїх силах часто виявляється набагато важливішою за матеріальні переваги.